Олег Анатольевич, решили мені зарплату підняти? Это правильно. На всі бабки куплю собі кроссовок.
Ти, Петя, слюні підбери і слухай мене. Значить, ми на вихідні летимо з Яною в Монако.
Я знаю, у вас там участок. Клубнику пополоть. Тільки дивіться, листя не паліть, там за таке можуть посадити.
Я сам прекрасно знаю, чим мені зайнятися з Яною в Монако. А ти, значить, візьмеш оці гроші і відвезеш в понеділок в Вінницю, філіал.
В понеділок.
В понеділок є такий день в тижні. Сьогодні п'ятниця, а це понеділок.
Я понимаю, де оце все добро буде ночувати до понедельника.
Гроші – це зло. Це раз. В тебе побудуть. Це два. І мені потрібно вже збиратися. Це три.
Хто зна, що у мене там 200 штук?
Оце мій друг Петя Бампер завжди пам'ятає про мене.
А це мій друг Сус уже 8 год должен мені 500 гривень.
Пригоди бампера.
Ісуса.
Я вибачаюсь, а це не ваше?
Дарю.
А, <laughs> дякую. А Петя і Віка є дома?
Петі і Віки нема.
Щось сталося?
Та нічого не сталося. Віка в рейсі, Петя поїхав її зустрічати.
Фу, слава Богу. А коли вони будуть?
Я що, схожий на дворецького? Откуда я знаю? А вам нащо? Борг віддать? Можете віддати мені, я передам.
Та ні, я двоюрідний брат Віки.
Двоюрідний брат? А, знаєш, одолжить. Що ж ти за брат такий? Хоч би раз їй подарунок на день народження приніс.
Та я останні 5 років в тюрмі просидів. От тільки виписали. А я можу їх почекати?
Почекати? Тут?
М?
А за що сидів?
За кражу.
А, за кражу, звісно, можна. Тут нема що красти.
<laughs> Стас.
Сус, давай мені, я ж розумію, тобі з мусором некомфортно. Прошу.
Ти извини, що так быстро. Я дуже скучив.
Сподіваюся, ще сил трохи залишилось, щоб вдома повторити.
Обижаешь. Поезд, конечно, скорый, но в составе 100 вагонов.
Тоді бігом додому, чого стоїм?
Так і що ви там в тій тюрмі робили?
Ну, мы работали.
Над чим? Над помилками жизни?
Ну, там кол-центр, типа.
Оператор мій номер 245, слухаю вас.
Ну, ми, короче, дзвонили і людей на бабки розводили.
На бабки розводили? Так подожди. Ви там, люди тут, а де бабки? Щось та нестиковочка.
Ну, у нас на волі є свій чувак. Він знімає номери з машин і підкладає телефончик.
Угу.
Нам дзвонять, ми кажемо, куди скидувати гроші. Ну і потім підказуємо, де заховані номери. Ну, от якось так.
І все? От это номер.
Ну, на самом деле, ще простіше можна.
Ще простіше? Давай, що попростіше мені.
Ну, просто по телефону виманювати грошенят.
Подожди, що просто позвонив і ниряю в список Forbes?
Ну, типа того, да.
А ну покажи.
Так.
Та покажи, що тебе жалко. Та я нікому не розкажу. Чисто між нами і все. Понятно все, розводила. І мене розвів, да? Тільки не на гроші.
Ладно, хочеш, давай покажу.
Давай.
Ну, давай, набирай номер.
Алло?
Алло! Алло, алло, привіт! Впізнаєш?
Ні. А хто це?
Добре, даю тобі підказку. Кого ти з родичів давно не бачила?
Дядю Юру. Дядя Юра, це ти?
Ну, конечно же, дядя Юра! <laughs> Конечно же, дядя Юра! В гості їду до тебе, сюрприз тобі везу. А? Зрозуміла? Слухай, я тут тільки колесо пробив. Коротше, на СТО заїхав, а карту мою чогось не сприймає. Ти б могла б механіку 500 гривень на карту закинути, а я тобі приїду, я тобі зразу все верну.
Та може, в принципі.
Що, диктую тоді номер? 4, 5.
Ай, ти, чи, Та вона вже повелась почти, Стас, ти точно на зоні сидів, що ти наробив? Йо-майо!
Сус, я зав'язав. Я став іншою людиною, мені це зовсім не потрібно.
Та ви там тільки про себе думаєте, про людей теж треба думати. Йо-майо! Може, перезвонить. Віка з Петі приїхали. Пішли. З вещами на выход. Давай. Вперед.
Ух і качка, де їсть там і сере.
Сплав кудись Суса і в спальню.
Я це бревно даже проти течения сплавлю.
Петя, Віка, зустрічайте! Цілуйте, обнімайте, ваш Аль Капоне з Алькатраса!
Я не поняв, откуда воно вилізло. Хто відкрив портал з нежданчиками?
І я радий вас бачити.
Сус, ти кого в хату пустив? Ти знаєш, що це за чучело?
Петь, ну зек, ну і що? Ну що він не людина?
Стас, тобі ще рік сидіти, ти що втік?
Вікуль, ні, ти що? Мене раніше відпустили за гарну поведінку.
Бач, Петь, гарна поведінка. А я ж бачу очі добрі, ну я й пустив вашого родича в хату.
Сус, ці очі даже на фотороботі моргають. Знакомся.
Та ми вже знайомі.
Ні, ти нормально познакомся. Стас, було не стало.
Як це? Ти що, вмієш іщезать?
Нет, він може заставлять вещи исчезать. Він даже сорок научив красти. У моєї мамки з могилки рельси хто спер?
Петь, ну тоді времена були тяжкі.
Рельси тоді були тяжкі. Времена всегда обичні.
Петь, ти прав, я признаю це. Я даже сейчас раскаюсь. І ти знаєш, ти хорошо, що ти тоді на мене заяву накатав.
Ти заяву накатав? Так, Петя, ти у нас стукач, звонарь, барабанщик, тук-тук, откройте, это Петя.
Ти фільтруй свої звукові ефекти, які вилітають в атмосферу. Якби ти не був би двоюродним братом Віки, і твоя б могилка була рядом з моєю мамкою. Нет! Я б тебе в углу кладбища похоронив, як утопленника.
Петенька, клянусь, я переродився. Я вже не той Стас, якого ви знали раніше. На мене в тюрмі прийшло божественне просвітлення. В честь нього я собі нове ім'я дав. Тепер я Яблучний Стас.
Вітання від яблучного Стаса.
О, яблучний Стас! Як сильно ми тебе чекали! Сильніше за медовий! Сідай до нас поїж, яблучний Стас!
Жрите свою мусорскую сечку сами. А мне впадло с вами за одним столом сидеть. Понял?
Люди не міняються.
Та міняйся, Петь, ти он стукачом був, зараз вроді нормальна людина.
Ти знаєш, Петя, <clears throat> ти правий. Я б на твоєму місці теж не простив би. Я пойду, наверное.
Стас, а ти надовго?
Та мені нічку переночувати, а завтра в поліції відмічусь і до своєї коханої в Тетіїв поїду. А ми з нею вже 3 роки переписуємося.
Петь, ну треба давати людям другий шанс. Нічого страшного не станеться, якщо він на одну ніч.
Тим более, Петь, як то кажуть, за тобою должок, ти ж його засадив.
Одна ночь. Одна. І щоб ти іщез, як з білих яблунь дим.
Поняв. Давай сумку поможу.
Не надо мені сумку помагати нести. Я здоровий, нормальний мужчина, сам донесу. Мені в гараж.
Я з тобою.
Мусор выбрось!
Та я вже його вибрасував, він повертається постійно.
Стасик Півасик, де ти взявся на мою голову? От можуть люди не вовремя откинуться. Ну посидів би ще пару годиків, там кормлять, ноги в теплі, нет, воно виползло. А що, якщо фасад утеплить? Фу, куди ще? Так, надо распороть подкладку и вшить.
Кол-центр «Алло, Чердак» починає свою роботу. Хорошо, що я сидить дома, не довелось старі телефони всяким бабушкам, дедушкам дарить. Приступим. Де тут на громку? Алло!
Алло.
Привіт!
Привіт.
Узнав?
Ні.
Як ні? Даю підказку. А кого ти з родичів давно не бачив?
Брата двоюрідного. Мішка, ти чи що?
Я? Я Мішка, да! Мішка Покришка, братішка! Я ж до тебе їду в гості! З сюрпризом там, подарунки всякі. Щас заїхав в магазин затариться, а мою карточку щось не приймає. А можеш кинуть на карточку касіра 300 гривень?
Та я б з радістю, братішка, но сам щас на нулях, мамка в лікарні. Гроші треба самому. Он зараз надо оплатить 500 гривень за капельницю. Може, скинеш, це ж твоя тьотя.
Та ну, в принципі, можу, це ж тітка.
Я тобі смс-кою номер карти скину.
Ага. Так. А ну перевіряй.
Є. Дякую, братішка.
Та ради бога.
Я до мамки, скажу, Мішка їй життя спас. Давай.
Давай.
Тьоті поміг.
У мене щотки нема.
Банка я консервна, кришка я от унітаза, ё-моё! Так, проста схема не працює. Будемо братись за більш складні махінації. О, Петь, класна курточка! А чого ти її влітку не носив?
Потому что осень настала, холодно стало, надо тело своє утеплять.
А що це, синтепон чи гусиний пух?
Княби свої убери, курточка нова, сейчас замацаєш.
Та щось вона на нову не схожа, якась затягана.
Це вінтаж. Сейчас так модно, ти просто нічого не понимаешь в курточках.
А чого ти такий нервовий? Із-за Стаса? Та Стаса пінопласта скоро здує вітром з вашого подвір'я. Петь, ну я ж не знав, що то за муха сіла на вашу хату. Я б не пускав. Ну чого ти злишся? Ну давай я тебе обніму, приголублю.
Іди куди шов, психіатр з баштана.
Скоро я куплю собі курточку покруче, чим у тебе, поняв?
Ти лучше дружка свого з зони попроси, може, він вкраде для тебе.
О, Петю! <clears throat> Пригощайся, пиріжки з капустою. Готував сам тільки з духовки. Готував з любов'ю, ну і з капустою, соответственно.
Пахнуть так. Даси рецептик.
А зачем тобі рецептик пирожочків з баландою?
Петь, а де ти взяв цю куртку? Я її викинула.
А зачем її викидать? Хороша курточка, її ще носить і носить.
Петь, ну вона грязна.
Мене просто морози щось.
Петя, тобі погано?
Ага, піду приляжу.
Такі смачні.
Нельзя багато мучного їсти.
Любиш кататися? Люби й номера викупать.
Петь, там до тебе сусід прийшов.
Шли його за борт.
У тебе це краще виходить.
Коли ти вже научишся? Последний раз показую.
Давай, давай.
Вася, що надо?
Петь, у мене номера з машини пропали.
Помним, скорбим, любим, я при чому?
Ти тут не при чому, але у тебе ж зек у хаті.
Все ви знаєте. А то, що твій старший брат по ночам з твоєю жінкою режим шатає, тобі известно. Може, з цим спочатку розберешся.
Перепитаю у нього.
Конечно, повелитель. Які ще приказання будуть? Нема? Тогда шуруй на север. Откуда прийшов?
Алло. Алло.
Це ти в мене номера зняв.
Не ти, а ви, поняв? Так, це ми номера зняли.
Можете вернути?
Може, ми все можемо. Мафія всесильна. 200 гривень на карточку, і вони у тебе. Номер карточки я тобі кину.
Кидаю.
Є! Дякую, Вась! Молодець! Гуляй, Вася!
Звідки ви знаєте, що я Вася?
Ми мафія! Ми все про тебе знаємо. Спрут, Казаностра, Якудза, наші щупальця скрізь. Комусь про це скажеш, і ми порішим весь ваш любовний трикутничок. І тебе, і брата, і жінку. Спать! Так легко 200 гривень мені ще ніколи не давалось. І це тільки початок.
Опана! А це що, мої вещи или що? Стас, що ти за старе взявся?
Петь, це я йому дала. Просто я його речі закинула в стірку, і щоб він не сидів голий, дала твої старі штани. Ти все одно їх не носиш.
А сусідські номера з машини ти теж постирала?
Ні, Петя, клянусь, це не я. Всіма святими клянусь, не я.
Та для тебе украсти це і є святе. Віка, я ти казав, люди не міняються.
Петь, це не він. Я йому вірю.
Хорошо, хорошо. От дивись, його не було, номера не пропадали. Він появився, номера почали пропадати. Берем дедуктивний метод. А де він? Нема, може, Стас украв.
Петя, ні, ріж мене, бий мене, шаленій. Клянусь, не я це був.
Щоб до завтра тебе тут не було. Пока. Це я тобі кажу сьогодні, но знай, це тобі на завтра. Бачити його більше не можу.
Віка, клянусь, не я.
Я тобі вірю.
Що? Не нравлюсь? Що ти дивишся так на мене? Ти у мене вже п'ята.
Ти що, в курточці будеш спати?
Да. Вдруг шеф позвоне, срочно куда-то їхати, а я вже удітий. Пригнув в машину і погнав.
Так жарко ж буде.
Не буде. Ти вічно одеяло забираєш.
Як алкаш якийсь, в чому ходиш, в тому й спиш.
Вот это ти і повезло. Муж алкаш, брательник зэк. Не сім'я, а сказка. <laughs>
Дзвоніть у будь-який час. До ваших послуг. Завжди ваш темний лицар.
Да. Бабки гріють не тільки душу, но і тіло.
Кузнечики, ви нічого не бачили, нічого не чули. Здасте мене, більше стрибать не зможете.
О.
Ой, чувствую, відкриють мені зірку на алеї злодіїв. Дарт Вейдер, професор Моріарті, брати Гавс і я.
Чё я парюсь? Я все равно спать не собираюсь.
Петя, ти збираєшся вставати вже 11 ранку? Ну, чи ти придурюєшся? Стас вже пішов, можеш спокійно виходити.
Віка, де моя куртка?
Та ти її вже 5 років не одягав. І стара вона, взагалі не знаю, що ти її дістав. Стасу віддала.
Достав, значить, так надо було. Чо ти в мене не спитала?
Та я тебе будила, але ти дрих як сом на дні. На вулиці холодно, і я пожаліла його.
Я ти скільки раз сказав, пожалієш, погубиш.
Ну, курточка його точно не погубить.
Вона нас з тобою погубить. В ту курточку в подкладку вшито 200 тисяч доларів шефа.
Йой, я ж не знала!
Тепер знаєш, заводь машину времени, лети в 90-ті, купиш долари по 2 гривні і курточку вернеш.
Стасік Тітіїв поїхав до коханої. Навіть якщо він знайде гроші, він віддасть. Він же змінився.
Віка, деньги міняють людей не в лучшу сторону. Будем надеяться, що він їх просто не обнаружив.
Пошла жара. Алло! Да, знаю, де номера. Ну і що? Ні, так спочатку на карточку мені гроші скинете. Кидаю вам на номер. Карточку. Все, есть! Номера в траві. Як нема? Номерів? А трави нема. А дитячий майданчик есть? Тоже нема. А що есть у вас там? Сейчас я перезвоню, подожди. Алло, номера, да. А машина яка у вас? А, значить, там забор такий синій. А, нема забора. А дерево якесь там. Там під деревом таке дупло. Ща, я перезвоню, підождіть.
Да. Номера, да, сейчас, лавочка, під лавочкою. Що, нема лавочки? А кузнечики є? Питайте у кузнечиків, вони точно знають, де номера.
Що ти стоїш? Погнали Стаса догонять!
Петь, що сталося? А він мені сразу не понравився, очі хитрі такі.
Молодец! Ну, моя бабка спер, открывай ворота, поехали!
Алло, ви ще тут? Через 5 минут. Наберу, да.
Кто ты постоянно наярює?
Неудачники, Петь. Шукай свою удачу, а я посредник. Та що так? До побачення.
А де маршруточки на ТТ останавливаются?
Тута. Тільки спізнилися, хлопці. Ось тільки поїхали, розминулись.
А там був такий пацанчик в бежевой курточке драной.
Та наче був. Так, вроде був.
Оно вона, я їх бачу.
Так, виходимо по одному.
Стоять!
Та хай біжи. А тепер...
Горбатий!
Та він не горбат.
А жалко, було б красиво, да?
Стас, виходь или викину.
Пані та панове, спокійно. Лейтенант Петре, комісар Сусомба. Спецоперація, курточка моя так хорошо сидить на ньому.
О, Петя, здорово! Ой! Що?
Де бабки?
Так в тебе ж бабки.
Я спрашиваю, де бабло?
Так я ж записку написав на лобовухі, під двірником лежить.
Есть, Петя, есть!
Читай.
Петя, дякую за курточку. Подкладку вийняв і заховав в духовку. Ваш яблучний Стас.
Вика, а ну глянь в духовку. Зачем, зачем? Заглянь. Лежать. Все. Ничего не трогай и не готов.
Ну, я ж казав.
Дарю.
Пані та панове, займаємо місця согласно купленим білетам. Ваш космольот відправляється к зіркам.
Может, действительно изменился. Только кто ж тогда у сусідів номера поснимал? Сус, Сус.
Наче всі позбирав.
Робимо фоточку. Заходимо в групу Робін Сус. Скинуть фотку і геометку. Налітай, басота, розгрібай добро. Покинуть групу.